Отож, інформаційний вечір вівторка триває. Дякую усім нашим глядачам, хто разом з нами. Дякую за те, що нас дивитесь. Ну і закликаємо також підписуватись, розповсюджувати це відео і коментувати, тому що ми відслідковуємо всі ваші думки. Ми нічого нового не говоримо, але говоримо завжди цікаво, фахово завдяки нашим експертам. От, зокрема, сьогоднішній вечір разом з нами Олег Пендзин, виконавчий директор експерт економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, доброго вам вечора.
Вечір добрий.
Як завжди, ми говоримо з вами коло навколо економічних питань, які, звісно, надзвичайно важливі і, можливо, не завжди помітні, да, там для, тому що всі говорять там відставки, там ситуацію там на фронті, в тому, що є, безумовно, важливим. Але час від часу потім люди заходять там і в магазини і говорять, а що ж це так у нас там все там знову там піднялися ціни і таке інше. Це я так загалом описав ситуацію. Але давайте от з нашої улюбленої, я сподіваюся, що щиро сказав, Польщі. Зокрема, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Варшава хоче допомагати Україні на тлі російської агресії, але не може погодитись, що при цьому, цитую, кілька тисяч людей наживалися за рахунок польських аграріїв. Зокрема, він сказав, якщо не врахувати невдоволення польського бізнесу, це може призвести до зростання антиукраїнських настроїв. Про Польщу ми дуже багато говоримо, починаючи з минулого року, про саме про ситуацію на кордоні. Час від часу то вщухають, то знову з'являються, то такі нечувані випадки, які стався цього тижня, минулого точніше. В чому зараз головна претензія поляків, якщо так дослівно, ну точніше, простими словами пояснити? Давайте з цього почнемо.
Європейський ринок аграрної продукції є достатньо ємкий, він є дорогий, але він є кінцевим. Тобто європейська потреба в продовольстві – це не є там якась бездонна яма, вона чітко визначена, є заключені угоди, є приблизне розуміння, скільки потрібно європейцям продовольства на рік. Є виробники в Євросоюзі, які виробляють це продовольство. До речі, вони розміщені не тільки на східних європейських країнах. Великий аграрний сектор є, наприклад, у Франції, у Італії. Причому треба розуміти, що паралельно із виробництвом європейський фермер несе достатньо великий тягар, пов'язаний із забезпеченням екологічних стандартів, забезпеченням дуже жорстких нормативів щодо використання ядохімікатів і пестицидів. Європейський фермер вимушений тримати для забезпечення різноманіття навколишнього середовища незадіяні у аграрному виробництві площі, які би забезпечували вирощування на цих площах там диких культур. Ну, тобто у європейського фермера є достатньо великі екологічні і санітарні вимоги, які паралельно із дотаціями є суттю аграрної політики Європейського Союзу. Для того, щоб забезпечувати всі ті речі, з одного боку, Євросоюз дає достатньо великі дотації аграрні, але, як правило, ті аграрні дотації, окрім деяких позицій, прив'язаних до наявності фізичних територій для обробітку, більшість дотацій виробник отримує по реалізації продукції. Тобто картинку ми собі європейську уявили, вони все давним-давно поділили між собою, в них є всередині внутрішньоконкурентна боротьба, але воно все в тій чи іншій мірі збалансоване, виходячи з тих обсягів виробництва, що мала Європа всередині себе. Коли Україна в 2014 році підписувала угоди про асоціацію, частинкою цієї угоди є угода про вільну торгівлю, яка формально мала би відкрити для української аграрної продукції європейський ринок. Ну, сама назва – вільна торгівля. Але умовою підписання угоди про асоціацію зі сторони європейських країн було введення дуже жорстких обмежень на постачання української аграрної продукції в Євросоюз. Тобто формально ми маємо угоду про вільну торгівлю, а реально вводилися надзвичайно маленькі квоти на постачання української аграрної продукції в Європу. Причому ті квоти становили від 1 до 3% загального обсягу виробництва цієї продукції в Україні. Отак воно і було. Таким чином, європейські країни обмежували дуже жорстко постачання української аграрної продукції на внутрішній ринок. Чому? Тому що український аграрій, він сидить на дуже гарних землях. Заробітня платня в українському аграрному секторі на порядок нижче, ніж в європейському. Тобто вже це дуже сильно грає на фактичну собівартість аграрної продукції.
В Україні немає таких екологічних норм і стандартів, які висять над головою будь-якого європейського фермера. Ну, будемо відверті, так воно є. А надзвичайно великі площі обробітку дають можливість активно застосовувати промислові технології для виробництва аграрної продукції, які максимально здешевлюють в реальній дійсності її вартість. Тому європейці дуже активно захищалися від української аграрної продукції, і оце було одним з умов підписання угоди про асоціацію. В 22-му році почалася війна, активна фаза бойових дій, і європейці, йдучи на зустріч Україні, особливо з точки зору того, що порти Чорного моря були жорстко заблоковані, зняли будь-які квоти і обмеження на постачання української аграрної продукції в Євросоюз. І вона поїхала достатньо активно. Причому її якість і її ціна набагато краща, ну, принаймні дуже сильно конкурентна по відношенню до європейських стандартів. І ми побачили ситуацію, а просто треба ще раз згадати, що 60% доходу європейського фермера – це дотація Євросоюзу. Якщо ви не продаєте продукцію, аграрну продукцію купляють у вашого конкурента, ви при тому, що ви маєте зобов'язані виконувати всі ті екологічні вимоги, ви ще і сидите без дотацій, тому що ви не продали продукцію. В першу чергу постраждали від так подібних речей, і це треба абсолютно свідомо на це говорити. Ті країни, які є в першу чергу в загальноєвропейському поділі праці в аграрному секторі. А це Східна Європа, вся. І поляки найбільш яскравий приклад, тому що в них 3 мільйони фермерських господарств, це є надзвичайно потужна з точки зору виробництва аграрної продукції фермерська країна, яка, ну, в реальній дійсності серйозно постачала на європейський ринок свою продукцію, яка активно заміщується тепер на українську. Тому реакція поляків, які з одного боку не можуть зменшити вартість праці, тому що від них підуть працівники, а з другого боку конкурувати з українською ціною праці вони не в стані, тому що у нас реально, ну, середня заробітна платня в 3 рази відрізняється. В 3 рази. Аграрний сектор – це є сектор, де дуже велика доля аграрної ручної праці. Ми це знаємо по наших з вами городах, на що далеко ходити. І, власне, склалася ситуація, при якій польські, а за ними словацькі, угорські, румунські, болгарські фермери почали використовувати так звані неконкурентні методи боротьби з українською аграрною продукцією.
Попри те, що поляки абсолютно свідомі, що Україна захищає їх від російської навали, абсолютно свідомі з точки зору важливості підтримки польського уряду, польської держави, українських, власне, змагань на фронтах. Але, як, вибачте, кажуть, мухи окремо, котлети окремо. І там, де є питання захисту національних інтересів, то завжди переважає поляк, аніж українець. І ми це маємо розуміти з вами. І тому на сьогоднішній момент і попередній уряд, і уряд Туска активно проводить політику по захисту національних польських інтересів. І це не диво, і так воно і буде. На сьогоднішній момент в Польщі 3 мільйони українців працюють. З них десь порядку 800 тисяч офіційно зареєстровані в системах соціального страхування і є офіційними платниками податків. Українці заробляють до 2% польського ВВП. На хвилиночку.
Угу.
Українці платять мільярди доларів податку в польський бюджет. Причому порівнювалося загальний обсяг допомоги поляків Україні, так от ця допомога є менша, ніж українці сплатили податків в польський бюджет. Але суть не в тому. Поляки перші підставили плече українським біженцям, це правда. Поляки максимально допомагали зброєю. Поляки і сьогодні проводять достатньо проукраїнську політику щодо, наприклад, додаткових санкцій на Російську Федерацію чи захисту українських інтересів.
Олег, я хочу перепрошую, одну таку, знаєте, в репліку ваші слова ставити. Знаєте, коли говорять повезло з сусідом, згадують Польщу, перш за все. А коли, знов-таки, минулого тижня цей кричущий випадок з зерном, то я бачив коментарі з фразою «повезло з сусідом» вже в іншому контексті. Бачите, якісь одна фраза, але, ну, конотації інші.
Ні-ні-ні, дивіться, я ж поясню. Дивіться, міністр аграрної політики Польщі вибачився перед українськими аграріями.
Так, це факт, так.
Так, і він вибачився не тому, що він любить українців. Він вибачився тому, що величезний обсяг польської аграрної продукції йде в Україну в якості імпорту. І недружні дії по відношенню до української аграрної продукції, до речі, яка йшла транзитом через Польщу в Литву, може призвести до аналогічних дій зі сторони українських виробників вже щодо польської продукції. Вже ми почули заяви з приводу бойкоту польської продукції, вже почули заяви голови Львова, пана Садового у польському телебаченні, де він висловив надзвичайно велике обурення.
Вже ми побачили заяву Тараса Качки, та торгового представника України, який ну, сказав: хлопці, ви допригаєтеся до ксенофобії по відношенню до поляків зі сторони українців. Ну реально. І тут же миттєва реакція: вибачте, тра-та-та, але ви маєте розуміти, це є нормальне явище в міжконкурентній боротьбі, і сльози. І ми дуже всплакнули по відношенню до польських аграріїв, але треба розуміти наступне. Кожна країна захищає інтереси своїх громадян. Кожна країна захищає свої, в першу чергу, економічні інтереси. Тому оця ситуація з Польщею, вона буде продовжуватися. І якщо в когось є ілюзії, що введення якихось квот, обмежень, введення ліцензування на постачання української аграрної продукції на польський ринок врятує ситуацію, ні, не врятує. Наше майбутнє, безперечно, це Чорне море, це експорт в наші традиційні ринки, які є набагато більш ємні, але які є набагато більш дешеві.
Олеже, хочеться, знаєте, просте, можливо, я там буду неправий, але просте питання, хто захистить наш бізнес і наших фермерів? Хто і чи хто має це робити?
Ні, ну, безперечно, це має робити держава, виходячи з точки зору стратегічних інтересів України. Дивіться, наш фермер абсолютно спокійно працював на традиційні ринки. Зараз йому відкрилися надзвичайно привабливі, дуже смачненькі європейські ринки, і він туди легесенько зайшов. Тільки наші урядовці разом з урядовцями Польщі, разом з Брюсселем, мають встановити справедливий розподіл європейського аграрного ринку, на якому буде присутня в тому числі Україна, і яка зніме оцю гостроту протистояння, яка є на сьогоднішній момент. В жодних перемовинах із протестуючими ніхто нічого не досягне. В Польщі є влада, в Польщі є поліціянти, в Польщі є, в кінці кінців, військо польське, Національна гвардія, які забезпечують конституційний порядок на її території. І якщо польські фермери розсипають українське зерно на польських дорогах, а польський поліціянт дивиться, стоїть рядом і на це дивиться спокійно, це означає, що це здійснюється із мовчазної згоди польської влади. Тому, як на мене, Все це має вирішуватися виключно на державному рівні, і тут позиція наших урядовців є абсолютно зрозуміла, і, я би сказав, вона очікувана.
Зрозуміло. Пане Олеже, мені тут повідомляють, що, на жаль, наш час вичерпано, і ось за цей коментар ми вам дуже вдячні. Нагадаю, що Олег Пендзин, виконавчий директор, експерт економічного дискусійного клубу, був разом з нами. Ну, а нашим глядачам теж дякую за ефір. Будемо надалі раді бачити пана Олега в наших ефірах. І дякуємо, що ви разом з нами. Гарного та спокійного всім вечора.